Тим часом США і Україна наразі не погодили угоду про корисні копалини. Про це сказав держсекретар США Марко Рубіо в ефірі Fox News. За його словами, над угодою працює міністр фінансів Скотт Бессент. Однак американська сторона, за словами Рубіо, дуже близька до позитивного результату. А можливо, щось і зміниться безпосередньо завтра, коли Кір Стармер прилетить до Дональда Трампа, і вони будуть говорити в тому числі і про Україну. Адже так само із Великою Британією у нас столітня угода, ну, деталі якої ми не знаємо, але, можливо, там і присутні також корисні копалини.
Хто зна.
Хто зна.
Давайте про злодіяння росіян. Їхній дрон близько чотирнадцятої години атакував село Львове на Херсонщині. Про це повідомила у телеграмі обласна прокуратура. Зазначено, що внаслідок удару загинув шістдесятип'ятирічний чоловік, який перебував на одній з вулиць населеного пункту. Правоохоронці розпочали розслідування за фактом воєнного злочину, що призвів до загибелі людини.
Про геополітичні хитросплетіння далі, адже Дональд Трамп, схоже, може перетягнути Росію на свій бік для протистояння Китаю. Так, хоч і з різних причин, але у Пекіні, як і в Києві, занепокоєні поліпшенням відносин Вашингтона і Москви. Так, видання «Вашингтон-Пост» пише, Китай готується до тривалої конкуренції, а можливо навіть конфронтації зі Сполученими Штатами. І втрачати навіть такого союзника, як Росія, Піднебесна не дуже б хотіла. У цьому контексті Китай насправді може навіть бути не зацікавлений у закінченні війни в Україні, адже після цього США та Європа вивільняють частину своїх ресурсів і зможуть направити їх на Азію. І хоча останнім часом Китай і Росія ще раз підтвердили свою непохитну співпрацю, ЗМІ попереджають, насправді це може бути спробою видати бажане за дійсне.